Я дорогу знаю тільки посла, я вас і не відомо. Дуже приємно. Нічого, я вам бажаю все добре, щоб було у вас.
Добрий день, радий вас всіх бачити. Дякую, що турбуєтесь про Україну, в таку холодну погоду прийшли і приїхали так далеко.
Не турбуємо, серце болить.
У нас так само. Ми так само, як і ви, бачимо те, що відбувається.
Ваше керівництво, на жаль, у нього такого нема, які там в Києві.
Я передам йому.
Чому ви не ризикнуєте?
Чому ви не подаєте відставку?
Чому ви не подаєте у відставку?
Ви представляєте злочинну владу.
Якщо я передам відставку, у вас є хто-небудь, хто стане тут на це місце краще?
Є!
Не проблема.
Є?
100%.
Це все, заради чого ви прийшли?
Чи ви просто кар'єрний дипломат, турбуєтесь про свою кар'єру?
Я кар'єрний дипломат, я 20 років.
Як ви особисто відноситеся до того, що зараз проходить в Україні?
Моє відношення дуже просте.
По одному.
Те, що відбувається, кожна людина, яка порушила закон, має віднести відповідальність. Кожна людина, яка вдарила...
А хто спровокував?
Навіть президент.
Кожна людина, яка б'є людей на вулицях, має понести за це відповідальність. Кожен, хто кинув коктейль Молотов, до речі, у вас немає коктейлю Молотова з собою?
Не бійтеся, немає.
Кожен, хто кидає в людину коктейль Молотова, має нести за це відповідальність.
А у вас тітушок немає?
Тепер моє ставлення зараз. Ви знаєте, що зараз відбувається, всі бачите інтернет, всі читаєте газети. Знаєте, що уряд і опозиція намагаються знайти спільну мову. Знаєте самі, наскільки важко знайти спільну мову, коли багато людей. Навіть ми з вами не можемо зараз просто поговорити. Уявіть собі, коли люди 2 місяці билися один з одним, як важко знайти спільну мову і нарешті зрозуміти один одного. Я вважаю, що цьому процесу треба допомогти, треба дати Україні залишитись єдиною. Якщо ми можемо це зробити, можемо послухати один одного і нарешті зрозуміти, як побудувати Україну таку, як ми всі хочемо. Слава Богу, якщо так відбудеться. Інший шлях, ви розумієте, до чого може привести.
Чого ж до цього часу ви не будували Україну таку, як хочете? Чому ви довели народ до того, що вони кидають у вас молотовом?
Коктейлі Молотова.
Хто воскресить мертвих людей?
Де ви були раніше?
Я персонально.
Ваша партія, яку ви представляєте.
Я не представляю партію, я працюю
А кого ви
Влада,
20 років.
представляєте?
влада.
Він функціонер.
Я працюю чотирма урядами, починаючи від...
Ви є регіонал.
Но.
Ні.
А хто ви є?
Державні службовці України не мають права бути членом жодної партії.
Ні.
Це закон.
Ви як сказали відносно закону 16 грудня ви мали на увазі, чи відносно котрих законів?
Дуже, дуже гарний гумор, закони вже скасовані ці.
А чого вони не підписані наразі?
О, не всі.
Вони не всі скасовані.
Президент ще не підписав, ви знаєте чому, але закони скасовані.
Ми не знаємо чому.
Ми не знаємо чому, тому що вони є частиною домовленості щодо амністії.
Але вони
Що мені здається ще більш важливо, ніж відмінити ті закони, які були самі написані тільки тиждень тому.
Чому вони називаються амністією, коли люди постраждали під час
Амністію називається, тому що в Кримінальному кодексі є можливість не засуджувати людей. Це слово зветься амністія.
Тихо!
Але чому ми не
Але вони не є криміналом, вони постраждалі.
Правильно, амністія дозволяє, не розбираючись по кожному конкретному випадку, це єдиний шлях правовий.
Тобто Беркут підпадає під це також.
Я це не казав, я це не читав, я не бачив.
Чому? Я запитую.
Сподіваюсь, що ні. Я бачив те, що бачите і ви, те, що кажуть наші депутати, включаючи партію регіонів, які кажуть, що не тільки Беркут, а й міністр Міністр внутрішніх справ, їх начальник має понести відповідальність за кожний злочинний наказ.
Питання. Ви як не як тут посол, як громадянин України, звичайна людина з України. Ви за відставку Януковича? Звичайна людина, не посол.
Так чи ні?
Персональна ваша думка.
Відставка Януковича буде в
Тихо!
лютому наступного року, коли будуть вибори. Якщо його люди виберуть знову, я знову вимушений буду, як і всі інші, служити тому уряду, який вибере народ.
Зрозуміло.
Якщо народ вибере інший уряд, я буду служити, як і 20 років, як і мої колеги, що зі мною.
Ви говорите, як це функціонер, не як громадянин.
Будь ласка, ви як людина, хіба можна служити злочинцю, який знущається з свого народу?
Пан посол, можна ще питання? Коли Наталя Голуб подала у відставку, чи ви підтримали її рішення, чи засудили?
Чи читали ви її пост у
Я підтримав її рішення.
Так.
Фейсбуці?
Як посол, яке ваше...
З яких причин вона подала відставку?
Пане после, я хочу вас запитати, як ви дивитеся на те, що Янукович із Путіном підписали, що службовці спецназ можуть працювати в українській території з імені безпеки Сочі?
Ви не читали.
Як ви на це дивитеся?
Я не читав цього. Я цього не читав, я можу вам сказати, що перед Олімпіадами всі спецслужби працюють, включаючи канадські.
То вам це не турбує у цій ситуації?
Якщо ви мене чуєте, навіть Канада підписала з Росією про співпрацю спецслужб. Хочете перевірити?
Але росіян, канадської спецслужби будуть на території України обороняти Сочі, я правильно зрозуміла?
Я не читав нічого, жодного слова про співпрацю на території України.
Добре.
Ще одне питання, будь ласка.
Як посол, яке ваше ставлення до того, що російські війська тепер є на території України?
Canadian?
Ця інформація говориться в інтернеті кожен день. Поки що жодного військового або солдата, або спецпризначенця російського ніхто не бачив.
Доказів немає.
Я бачив так само в
Відео є. В Миколаєві людей бачили.
2004 році. В Миколаєві є, на жаль, на наш превеликий жаль, база російського флоту, тому що Чорноморського флоту. В Криму, Миколаєві і на Одещині. Це розташування російського Чорноморського флоту. Вони там дійсно є. Згідно нашої домовленості, вже 22 роки. З самого розвалу Радянського Союзу.
Два дні назад в Миколаєві були сфільмовані 4 військових CCO. Як ви дипломат, яке ваше ставлення до того, що Росія тепер тримає військових, спецпідрозділ військовий свій на території України?
Я не знаю, що таке CCO, якщо ви скажете, буде простіше відповісти. Спеціальні підрозділи, окей.
Спеціальні підрозділи.
Я не бачив цих відео, але я хочу вам сказати, що в складі Чорноморських сил, які знаходяться в Криму, є підрозділ, наприклад, морські піхотинці. Російські. Вони там знаходяться згідно договору, який підписала Україна 22 роки тому назад з Росією, на жаль.
В Криму, але не в Миколаєві.
В Криму, в Миколаєві, при Чорномор'ї є декілька баз, які розташовані не лише в Криму, але й вздовж Чорноморського берега.
Якщо Росія введе війська, як ви будете реагувати як посол?
Я, як колишній військовий, візьму зброю в руки. Я колишній прикордонник України.
Ви обіцяєте?
І будете проти кого її наставляти цю
Ви
Проти кого ви
зброю?
сумніваєтесь?
візьмете ту зброю?
Проти тих, хто порушить кордон. Якщо це буде кордон з півночі, буде тих, хто по півночі. Якщо з заходу, то заходу. Якщо з сходу, то що сходу прийде.
Слово окупація для вашої говорить.
Як ви ставитесь до того, що відбувається побиття та викрадення журналістів? Canadian Federation of Journalists for Free Expression звернулася до вас з листом офіційним.
Вони написали листа, і там були підписи усіх їхніх ланок з усього світу. І я не бачила вашої офіційної відповіді на цей лист. Вони попросили вас засудити побиття журналістів і також надати звіт щодо того, що робиться, щоб розслідувати побиття журналістів, включаючи Тетяну Чорновол.
Я отримую біля 900 листів в день. Деякі з них я не встигаю не прочитати, ні я, ні троє моїх колег, які працюють зараз в посольстві. Можливо, якісь пропущені. Я би рекомендував журналістам звертатися не до мене, щоб я в Україні розслідував щось, бо це нереально, ви розумієте? Є для цього люди, які несуть відповідальність.
Це є official Canadian organizations.
They can send their letter to official Canadian embassy to Ukraine, which is in Kiev, and can tell you what is going on in the streets, what I'm doing and what I'm seeing, that what we can have from the thing, unfortunately.
Добре, дякую.
Перша вимога українського народу.
А далі до того, як ви ставитесь до того, що поліція і невідомі захоплюють активістів на вулицях, людей невинних, побитих, забирають з шпиталів? І яке буде дослідження до того? Людей знаходять в лісах побитих, деяких мертвих. Що буде далі, як ви це будете дослідувати?
Хто буде відповідати за вбивства?
Я з вами згодний, що кожен такий випадок, який ми, як і ви дізнаємось, для нас боль по серцю так само, як і для вас. Ми розуміємо, пам'ятаємо голову відрізану журналіста у 2003 році. Ми все це пам'ятаємо і розуміємо, куди це все може привести. І я взагалі кожен з тих людей, хто це зробив, я сказав з самого початку, може пропустити, має понести персональну відповідальність. Розслідувана. Я розумію вас, я розумію вашу критичність кожного слова, коли я кажу розслідування. Ви маєте на увазі, як це буде, наскільки справедливо. Якщо у вас є інший шлях розслідування, підкажіть нам. Я не бачу іншого шляху, крім розслідувати і наказати тих, хто винний в кожній смерті кожної людини.
Чечетов говорив про розслідування, котре тривало 70 років на території Канади і Північної Америки.
Як ви дивитесь?
Чи ви плануєте мати своє розслідування також 70 років?
Я не знаю, про що ви говорите, я не бачив, яке я Чечетов мав на увазі. Я рекомендую запитати у народного обранця. Ви маєте своїх народних обранців, кожен говорить все, що він заважає, що вважає необхідним. Чечетов, як народний обранець, говорить те, що говорить депутат. Запитайте у нього, будь ласка.
Можна питання? Ви як то колись то прикордонник, ви підтримуєте створення народом сьогодні Національної гвардії, що дали присягу, це на вірність в народу України.
Слухаю. Я як державний службовець і військовий теж давав присягу народу України.
Ви колишній військовий.
Не плутайте, будь ласка, і не думайте.
То було Радянському та Союзу видавали.
І не плутайте, будь ласка, всі військові, які стоять, є армія радянська, українська. Кожна з цих армій, канадська, кожна армія дає присягу своєму народу. І військові службовці, які зараз казарм, я кажу, кажете про армію прикордонників, вони давали присягу українському народу. Таку саму, як ті люди на вулицях, які дають. Єдине, що хочу сказати, що майже неможливо знайти спільну мову, коли з'являються збройні формування з обох сторін.
Пане после, чи ви би підтримували розслідування International Criminal Court? Як би ви ставилися, щоб цей режим був притягнений до The Hague?
Це рекомендації залучення міжнародних експертів, наприклад, розслідування смерті кого завгодно.
Людини Вербицького, який вмер в лісі, який був кинутий. Всі ці я рекомендую звертатися, пропонувати. Канадський уряд міг би замість того, щоб обмежити візи вчора, коли почали всі домовлятися, міг би запропонувати свої пропозиції, як розслідувати незалежно кожну, кожну, кожну маленьку. Будь ласка.
Ваші слова, ви говорите, що ті люди давали присягу українському народу, але в кадрах телебачення ми бачимо кожен день, що вони наставили свої рушниці з гумовими пулями проти цього українського народу.
Як ви можете прокоментувати побиття оцього чоловіка, що на фотографії?
Як ви можете це прокоментувати? Перед вами.
Ви кажете про міліцію?
Я говорю про Беркут, я говорю за
Внутрішні війська міліції.
Міліції. Це люди, внутрішні війська давали присягу українському народу.
Скажіть, будь ласка, а та людина- Ви розумієте, що серед людей, серед безлічі військових, яких є у нас майже 120 тисяч людей, є повні ідіоти, на жаль, деякі з них дійсно є ідіоти, з яких треба вигнати, а краще перед цим розслідувати і наказати. Я хочу вам нагадати, що в Торонто поліцейський шістьма пострілами вбив людину, яка була в трамваї і тримала ніж в руках. Подати відставку всім поліцейським торонтійським, тому що один ідіот, добре, у нас не один, їх більше ідіотів. Їх треба розслідувати кожен випадок, і кожен, хто дозволив бити людину, треба розслідувати це.
На сьогоднішній день ні один не є засуджений.
Одночасно, послухайте мене, будь ласка, хто кинув офіцера поліцію, таких як ці офіцери стоять, пляшку запальної суміші, а у нього вдома дитина і родина залишилась. Так мають бути розслідувати. Ці люди стоять, виконують наказ, вони не є вільні, розумієте?
Але перші ви стріляли.
Але ні одна людина не була засуджена.
Давайте порахуємо, хто перший. Ви подивіться телебачення. Я не хочу вас сперечатися, подивіться телебачення, відійдіть на секунду, остиньте і подивіться телебачення, наприклад, в Черкасах, не в Києві, в Черкасах. Як ці солдатики 18, як солдатики 18-річні, які є, обов'язково їх призвали, які вчорашні студенти стоять. Вони не є беркути, як ви кажете, звичайна міліція, яка охороняє вулицю, яких так само б'ють. Ви думаєте, їх родинам приємно бачити їх матері там чи дітям?
Але ні, перепрошую, ні одного з них не вбили.
Як ваше відношення до
Ні одного не вбили і не замордували в лісі, так як наших людей.
Сьогодні вмер один поліцейський, читайте уважно, сьогодні вмер один поліцейський, вчора вмер ще один, двоє вже.
Пан посол, таке запитання.
Двоє людей вмерли теж, у них є родини і діти так само.
Перша вимога Майдану – це дострокові зміни президента.
замордували
Якщо вимога їхня не буде виконатися, бо ви сказали, що президент тільки наступного року буде перебиратися, що ви їм порадите робити?
Це дуже гарне питання. Я читаю так само, думаю, як ці люди після того, що вони стояли 2 місяці, бились або мирились, як вони можуть зійти. Це дуже гарне питання.
Вони не збираються розходитися, поки дострокові вибори президента не буде.
Відповіді.
Що ви їм порадите зараз?
Я сьогодні читав, що Луценко сказав з цього приводу, як він розписав крок за кроком. Я вважаю, що те, що сказав Луценко, те, що пропонує уряд, десь посередині ви мають зустрітися і домовитись. Кожна з сторін, на жаль, на превеликий жаль, я вас розумію, радикальні люди налаштовані, мають знайти собі сили і десь посередині зустрітися. Інакше нам треба провести лінію по Дніпру, прямо посередині. Одні нехай відійдуть Росію, і наша країна з найбільшої в Європі стане одною з найменших.
Це ваша рекомендація?
Ми не можемо дозволити.
Ви це рекомендуєте?
Ми готові перейти в Дніпро, переплити.
Ми всі тут зібралися для мирних переговорів.
Так не можна ділити Україну.
Правильно, я вважаю, що не можна.
Як посла розділити Україну?
Ні, не треба перекручувати мої слова.
Ambassador.
Україна не
Це те, чого ми не хочемо допустити.
Запишіть, будь ласка, у вас є мікрофон. Я не сказав про розподіл України.
Але що ви порадите людям, бо народ не збирається розходитися, вони чекають дострокових виборів президента.
Ambassador, do you support asset recovery? Ambassador, do you support asset recovery?
Вас тут 120 людей десь приблизно. Я не можу з вами домовитися, вас 120. На площі стоїть 12-15 тисяч. Майже неможливо.
Ви хоча б з нами говорите.
Ви чудесно з нами
Майже неможливо.
Ви знаєте їхню політику, за що вони борються?
домовляєтесь.
Єдине, що я можу вам сказати точно, що ви прийшли сюди не просто так. Це сьома демонстрація протесту перед нашим посольством. Кожен раз, коли ви кажете, кожен раз ідеї.
Тобто ви рахуєте, що ми прийшли за гроші?
Що ви можете порадити українським людям, українському народу, які борються за волю?
Кожен раз, коли ви приходите, кожен раз те, що ви вносите ідеї, ваші плакати, ваші вимоги. Ми не маємо всі наші посольства, це наш обов'язок.
Ви рахуєте, нам заплатили?
Повідомити Київ.
А хто вам таке сказав?
Ви можете відійти в сторону і сказати все, що наш посол сказав від свого імені, і завтра вивести це в інтернет. Я не казав жодного слова про сплату, сказали ви. Я вам сказав, що це сьома демонстрація. Як слово "сьома" ви вийшли на суму грошей? Тільки тому, що це цифра?
Your Excellency, do you support asset recovery?
Ви можете відповісти на питання?
Do you support that all of the assets that are illegally siphoned out of Ukraine be returned using the available international legal treaties, be returned to the Ukrainian budget and save it from potential default?
Exactly, that's what everybody, including me, myself, and my family wants, because we are receiving our salary once a month, nothing else than pure mere salary.
Very good.
Я не розумію, як хтось має розраховувати на те, що він заховає свої гроші десь на Кіпрі.
Прекрасно.
Ще одне питання, що мають робити мої діти, що там на Україні йдуть і їх б'ють?
Те саме, що має робити мій брат і моя мама, яка одна там, а я тут.
І моя мама 91 рік там, і мій син там, і ті, і онучка.
Я так само турбуюся кожен день, телефоную, запитую, як ви там, розумієте? Так само ми всі, серце болить у нас від того, що відбувається там. Ми тут, а вони там. Я розумію вас, і, на жаль, в мене немає відповіді. Єдине, що я можу сказати,
Чи є ваша підтримка, що хоча б якщо когось поб'ють і його будуть переслідувати, чи Канада може його прийняти?
на жаль, це я Україну представляю. Моя рекомендація канадському уряду не має ніякого значення.